Радуйся, похвало Почаївська, всего мира надежда и утешение. Приїхали, друзі, з прихожанами вклонитися Почаївським святиням, помолитися, душою відпочити. Йдемо на службочку, потім у печерки, як всі, такий традиційний хресний хід по святинях Почаївських. 35 чоловік нас. Хай Господь береже, друзі, вас. Приїжджайте, да, хто має можливість. Скільки раз не приїжджав би, усе добре, усе хочеться. Просто побути, знаєте, дійсно забути свої ті, ну, не забути, якось, знаєте, трошечки відсторонитися від них, від тих ось, від того всього, що нам випадає на долю кожного, долю держави нашої, і заспокоїти свою душу біля Матері Божої Почаївської.